Схоже, квітень двадцять четвертого року можна впевнено вважати місяцем Xbox на PlayStation, бо вже скоро декілька повноцінних та тимчасових ексклюзивів майків завітають на консолі Sony. Наскільки це буде вдалим проектом, покаже час. Ну а зараз пропоную розглянути, про які саме ігри йде мова і не тільки. Отже, найцікавіші, на мій погляд, ігрові релізи квітня.
Time to wake up, Nightingale.
другого квітня вийде повноцінний реліз два з половиною D R P G horror інді гри Withering Rooms. Цей проект, до речі, вже деякий час знаходиться в ранньому доступі в Steam, тому ті, хто не хоче чекати, вже можете спробувати цю гру. Те, що я побачив в трейлерах та особливо в геймплейних демо на YouTube, не те щоб сильно вразило мене, але пройти повз чомусь не зміг. Цей кріповий жахастик своїм візуалом дивним чином приваблює. Не впевнений, що зможу аргументовано пояснити чому, але я б спробував би цю гру. Можливо, саме через те, що вона має такий кріпово, жахливо смішний вигляд. Хто зна. Події гри відбуватимуться в будинку Мостина, колись прекрасного вікторіанського маєтку, який тепер щоночі змінюється і наповнюється мерцями, невидимими привидами, підступними відьмами і маніяками із сокирами. Тобто сумно там точно не буде, бо крім візуалу в грі присутній, як запевняють розробники, глибокий захоплюючий сюжет, що поєднує готичні жахи і наукову фантастику дев'ятнадцятого століття. Та ще має чотири фінали та крутезну нова гра плюс із новими монстрами та новим босом. Ого, і це ще не все, бо вся ця божевільна вечірка проходить в процедурно згенерованому світі, а це понад двісті кімнат та зон із десятками біомів, понад вісімдесят монстрів та босів, понад чотириста одиниць унікального вбрання, перснів, зброї, інструментів та заклинань, які можна знайти чи виготовити власноруч, понад тридцять ен пі сі, які можуть стати вашими друзями чи ворогами. Це точно вау, не знаю як вам, а мені інді-проекти все більше і більше подобаються.
десятого квітня стане доступна гра Broken Roads від австралійських інді-розробників Drop Bear Bytes. Ця гра, я впевнений, буде цікавим надбанням для фанатів рольових гейм-проєктів, бо розробники обіцяють не тільки захоплюючу та багату на пригоди історію, що розвиватиметься на просторах спустошеної Австралії майбутнього, а оригінальну систему моралі, так званий моральний компас. Відповідно, ваші рішення і дії впливатимуть на персонажів, а їх особисті філософські переконання на спектр можливих рішень. І судячи з доступних геймплейних демо, це дійсно цікавий елемент гри, котрий хочеться випробувати самому. Також я просто не можу не відмітити, що гра Broken Roads матиме унікальний постапокаліптичний всесвіт, основу котрого складають справжні пейзажі та локації Австралії, ілюстровані від руки. Чесно кажучи, інді-розробники не припиняють дивувати своїм підходом до побудови власних проєктів. Другий поспіль неординарний та цікавий проект. шістнадцятого квітня нарешті відбудеться реліз неймовірно цікавого, на мою думку, проекта Harold Halibut. Її розробники, маленька німецька інді-студія Slow Bros, стверджують, що на весь процес створення цієї гри від зародження самої ідеї до її повноцінної реалізації їм знадобилося більше ніж десять років. І судячи з трейлерів та геймплею, я можу лише засмутитися, що Оскар ще не дають іграм. Але якщо в грі ще й сюжет буде крутий, то цей візуальний шедевр отримає купу інших нагород. Ну і звісно, Гарольд сто відсотків стане головним претендентом на звання інді-проект року. Унікальність цього проекту в тому, що він зроблений вручну, тобто всі моделі персонажів, предмети оточення та безпосередньо саме оточення – це реальні фізичні речі, виготовлені з використанням традиційних методик скульптури моделювання. А сама гра розроблялась за допомогою технології стоп-кадру, через що, мабуть, у мене і особливі очікування від цієї гри, бо вона мені нагадує чудові фільми режисера Веса Андерсона «Незрівняний містер Фокс» та «Острів собак». По сюжету гри двісті п'ятдесят років назад космічний корабель «Ковчег» вилетів з Землі, де на той момент людство знаходилось на межі холодної війни, у пошуках планети, де може вижити людство. Але опинившись на іншій планеті, корабель «Ковчег» Федора один якимось чином приземлився на дно океану. Головний герой гри Гарольд – молодий асистент провідної вченої Жанни Моро. Більша частина екіпажу змирилася з життям на затонулому кораблі, але Моро все ще сподівається знайти спосіб покинути водну безодню і вирушити на пошуки іншого, сухішого світу. І ось одного разу доленосна зустріч занурює Гарольда в світ, який ніхто не міг навіть уявити, і який, можливо, є ключем до спасіння. Чомусь розробники також відокремлюють як особливість повне озвучення всіх персонажів англійською мовою, але через те, що української локалізації не очікується, не бачу в цьому чогось особливого. Я написав їм в коментарях в Твіттері, що дуже чекаю цю гру і було б круто з їх сторони додати солов'їну, але думаю, одного мого прохання буде, м'яко кажучи, замало. Отже, як запевняють розробники, Harold Halibut – це сюжетний проект про життя та дружбу в ретрофутуристичному світі на величезному космічному кораблі, котрий затонув у глибинах іншопланетного океану. І на мій погляд, це найцікавіший реліз квітня. Сподіваюсь, він виправдає мої очікування. Для більшості з вас, мабуть, ця гра вже не буде цікава через те, що справжній реліз цього проекту відбувся в травні двадцять третього року на консолях Xbox та П К. Але для тих, хто пропустив, або як я має лише консоль PlayStation, цей проект вважаю вартим уваги. Гра Planet of Lana стане доступна власникам пі ес п'ять шістнадцятого квітня. Цей інді-проект – це розповідь про прекрасну дивовижну планету та про подорож, яка може її врятувати. Тобто мій улюблений жанр – road trip, та ще й в компанії, як я розумію, котика – Ідеаліті. По сюжету гри молода дівчина Лана досліджує планету, на яку вторглися ворожі інопланетні машини, щоб врятувати свою сестру, яку викрали. Протягом усієї пригоди її супроводжує котоподібна істота на ім'я Муї. Вони повинні працювати разом, подорожуючи світом гри та вирішувати різноманітні головоломки. Лана може віддавати своєму котячому компаньйону команди, щоб дістатись до недоступних місць та відкрити нові шляхи. А у Муї також є здатність гіпнотизувати деяких ворожих істот. Переліку зазначених розробниками особливостей я б відокремив. Ігровий процес, заснований на взаємодії із супутником, головоломки, цікавий сюжет, розмах якого охоплює, як обіцяють автори, галактики та сторіччя. В цілому проект «Планета Лани» отримав здебільшого позитивні відгуки після випуску. Критики високо оцінили художнє оформлення гри, розповідь, музику та звуковий дизайн. Хоча деякі з них відмічають відсутність інновацій у головоломках та коротку тривалість. Особисто я на старті не планую її брати, але у вішліст додав.
You'll either be fine or you will be dead. It's really up to you.
шістнадцятого квітня ексклюзив Xbox стане доступним власникам пі ес п'ять та Nintendo Switch. Мова про гру Grounded – пригодницький симулятор виживання з видом як від першої, так і від третьої особи. У грі головний герой зменшився до розмірів мурахи і тепер повинен виживати на задньому дворі будинку. Гравець повинен слідкувати за тим, щоб протагоніст споживав достатню кількість їжі та води, інакше він втратить здоров'я через голод або зневоднення. Вже не кажучи за смертельну небезпеку зі сторони ворогів типу жуків, комах, павуків тощо. Також гра пропонує зануритись у пригоди самостійно або разом з трьома друзями по мережі. Особисто мені не дуже цікава ця гра, але факт розблокування ексклюзиву Xbox дає надію на те, що Hellblade два теж колись завітає на консолі PlayStation.
Stop the broadcast, and you can silence her voice forever.
вісімнадцятого квітня в повноцінний реліз перейде гра Sker Ritual, що є своєрідним продовженням іншого проекту Maid of Sker. Коротко про нову гру. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік Елізабет Вільямс підкорила острів Скер, і тепер вона прагне панувати, транслюючи пісню «Сирени». Її дочка Аріанвен виступила проти неї, а головний протагоніст після таємничого пробудження має приєднатися до її місії, щоб перешкодити трансляції та врятувати світ від загибелі в пеклі. Sker Ritual наразі доступна в ранньому доступі в Steam, а також у вигляді демо на консолях. Відповідно, тому я вирішив сам спробувати, що воно таке цей напружений шутер, заснований на раундах в жанрі зомбі-горор. На жаль, в демо недоступний обіцяний кооператив до чотирьох гравців, але і так було доволі цікаво. З того, що я побачив, можу зробити висновок, що гра виглядає як олдскульний шутер, а це, звісно, не робить її поганою. Бо часу на розглядання оточення небагато, постійні орди мерців та типу міні-бос, як той дядя в шляпі, що й тут мене знайшов, намагаються тебе вбити. Через те, що мені подобаються ігри як серія Doom, то і ця гра на мій смак виглядає цілком забавною. Єдине, що мені не сподобалось, так це відсутність відповідного музичного супроводження, наприклад, від Міка Гордона, ну або від когось в схожому стилі. Бо через якийсь час стає нуднувато, а бадьоре музло, впевнений, виправило б ситуацію.
My name is Zau, a shaman of Kenzera.
двадцять третього квітня стане доступна відеогра в жанрі Metroidvania Tales of Kenzera Zau від розробника Surgent Studios. З першого ж погляду цей проект дуже нагадує нещодавно випущену гру Prince of Persia The Lost Crown. Впевнений, після повноцінного релізу буде безліч відеопорівнянь. Нам обіцяють проникливу історію молодого шамана на ім'я Зау, який повинен захопити духів трьох монстрів як жертву Калунзі, богу смерті.
який в свою чергу обіцяє воскресити його батька. Tales of Kenzera був натхнений власним досвідом втрати батька, актором та засновником студії розробки гри Абубакаром Салімом. На його думку, жанр Metroidvania ідеально підходить для відображення основної ідеї історії, тому що гравці в грі потрапляють у дивний чужий світ на початку, відчуваючи розгубленість. Але в міру того, як гравці просуваються далі та отримують нові перспективи, вони поступово осмислюють свій досвід. Дізнатись, чи правий він, зможемо вже після релізу гри.
It's getting dangerous and fun!
двадцять шостого квітня відбудеться реліз рольового проекту Sand Land. А щоб зрозуміти, чи варто її чекати, наразі доступне ігрове демо. Основою для гри стала японська серія манги, створена Акірою Торіямою в двохтисячному році. Вона розповідає історію Вельзевула, Рао, Ен і злодія, коли вони вирушають у подорож через пустелю, щоб знайти легендарне джерело, борючись проти небезпечних монстрів і армії злого короля. У грі є різноманітні транспортні засоби, які можна використовувати для пересування, а також їх можна використовувати під час бойових дій, особливо під час боротьби з більшими ворогами. Взагалі, Вельзевул може переносити до п'яти капсул транспортних засобів одночасно. Я пограв демо, повбивав трохи монстрів, спробував доступні транспортні засоби і на тому все. Бо мене, незважаючи на гарну картинку, на жаль, гра зовсім не привабила. двадцять шостого квітня ексклюзивно на консолі пі ес п'ять виходить контроверсійна гра Stellar Blade. Я хоч і не планую купувати цю гру на релізі, моя думка стосовно неї змінилась. Наразі я зовсім не проти пограти в цей проект. І це не типу мій різновид Guilty Pleasure, бо на це є адекватні, як на мене, причини. Перше. Відео на YouTube, де майже оголений головний персонаж нищить монстрів, мені здалось показовим прикладом рекламного інструмента Sex Sells, що є ані погано, ані добре. А от те, як виглядає бойовка, оце справді цікаво. Друге, це сюжет. Так, окрім майже оголеного тіла, в грі є сюжет, і він, як на мене, доволі цікавий. Майже всіх колишніх мешканців Землі винищили таємничі могутні істоти, а ті представники людської раси, які вижили, знайшли притулок у колонії в далекому космосі. Десантниця Єва залишає колонію та прибуває на розорену рідну планету з чіткою місією – урятувати людство та відвоювати Землю у найтивів, ворожої сили, що її спустошила. Перемагаючи найтивів одного за іншим і збираючи воєдино таємниці минулого на руїнах людської цивілізації, Єва поступово розуміє, що мета її місії не така вже й однозначна. Третє.
Впевнений, в грі буде доступно мільйон косметики, тож одягнути персонажа можна буде на будь-який смак. Про об'єктивізацію, сексуалізацію та інші прикольні слова казати в цьому відео не планую. Якщо пограю в цю гру, зроблю повноцінний огляд. А що ви думаєте стосовно Stellar Blade? Пишіть в коментарі. тридцятого квітня ще один ексклюзив Xbox Sea of Thieves стане доступний власникам пі ес п'ять. А якщо придбати Premium Edition видання гри, то бонусом отримаєте закритий бета-доступ перед запуском та ранній доступ до гри за п'ять днів до релізу. Sea of Thieves – це суперпопулярна багатокористувацька піратська пригодницька гра, що пропонує квінтесенцію піратського життя, пошук загублених скарбів, запеклі морські бої, знищення морських чудовищ тощо. Досліджувати моря фантастичного світу можна як одному, так і у складі екіпажу до чотирьох гравців.
It is good to see you, you old devil. In trouble again, I presume?
I feel Harry knows you better than you do yourself.
Це і всі квітневі релізи, котрі, на мою думку, варті уваги. Але наостанок я хочу згадати ще одну гру The Last Case of Benedict Fox Definitive Edition для пі ес п'ять. Знову ж таки, ви вже могли в неї пограти, бо це ще один тимчасовий ексклюзив Xbox, що завітав на консолі Sony. Гра пропонує відчути себе в ролі Бенедикта Фокса, самопроголошеного детектива, пов'язаного із своїм напарником Демоном. Та завдяки цьому дивному потойбічному зв'язку досліджувати свідомість нещодавно померлих, у пошуках підказок, розкривати таємниці величезного старого особняка, місця жахливого вбивства молодої пари та зникнення їхньої дитини. Як на мене, гра має бути цікавою, бо як мінімум геймплей виглядає дуже красиво. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.